Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас тут нове надходження Nissan Primastar, пасажир восьмимісний. Ось такий автомобіль обладнано дизельним двигуном об'ємом один і дев'ять, який працює в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. Автомобіль доглянутий по інтер'єру та екстер'єру, дуже приємний та м'який в ходу, буде чудовим вибором для сі-, для великої сім'ї та для роботи. Також у нас є ось така от два дін магнітола. Давайте глянемо, як авто заводиться. Заводиться автомобіль добре. Працює двигун рівно, без перебоїв. Помилок у нас ніяких тут немає. Оглянути авто можна у місті Львів на вулиці Володимира Великого, номер два. Автомобіль доступний для купівлі за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на огляд.